Сьогодні Варшава головує в Є С, і створена комерційна структура, називається «Українські ілюмінаті». Така велика назва, знаєте, бо якщо сьогодні створений інвестиційний фонд, де підписано там інвестиційний проект, Америці передали нас всі корисні копалини, надра так, в конфесію Америці, то знову ж таки їх консультував інвестицій, інвестиційний фонд саме Ротшильдів, Ілюмінаті, де по, по тому, що американські корпорації заходять на територію України і будуть видобувати ці корисні копалини. І де Зеленський, скажімо, дурень, який прикидувався дурним, приїхав в овальний кабінет двадцять восьмого лютого, от, і вимагав якісь, як він казав, вимагав ем, гарантії безпеки, хоча перед цим підписав, ми теж знаємо, документи з Англією на сто років, де він щось теж наобіцяв, ми не бачимо цих документів, це по слухам ходять ці документи, з людьми ніхто не радиться, в обхід Конституції відбувається. От зараз навіть в Америці Верховна Рада проголосувала, віддали в конфесію ці так звані земельні, земельні копалини, чи, які віддають. От. І е, двадцять вісім країн, з якими він підписав якісь безпекові угоди, ми теж не бачимо їх, тому що Верховна Рада жодної з них не ратифікувала, а трибунал ми вимушено, вимушені відкрити були. Після того, як Україна ратифікувала Римський статут, я, як громадянка України, як патріот України, своєї нації, Курносова Ольга, яка з Росії і яка, яка є, скажімо, опозиція до Путіна, і також американка Оксана Лукі українського походження, вирішили, прийняли рішення створити цей міжнародний трибунал журналістських розслідувань для того, щоб в рамках нашого руху юридичної структури Український жіночий рух матері світу проти війни і тероризму за положенням, для того, щоб підняти всі європейські країни, Америку, журналістів, щоб бити в труби, для того, щоб все ж таки, скажімо, не замовчувати цю проблему. Тому що єврокомісари, будучи в нас дев'ятого травня в Львові, от, казали, що кожний сантиметр злочинів досліджено в Україні, і вони створюють е, саме гібридний трибунал міжнародний, де Путіна будуть притягувати за злочини до відповідальності, і за рахунок того, що будуть арештовані їхні якісь активи, будуть виплачувати Україні якісь там зброю і, і так далі, і так далі. <clears throat> Але Та ж сама мудра, не знаю, як там її звати, з офісу, бо зараз модно називати офісу президенту, де юре і де факто. Вот, сказала, що вони роблять цей статут цього трибуналу, єврокомісари, скоро вони зроблять. Але вони про це вже проголосили в двадцять третьому році, а сьогодні ми маємо середина двадцять п'ятого, ніхто навіть не зробив статут цього міжнародного трибуналу. Але е, Європа все-таки говорить, говорить і говорить. А Трамп, всі залежать від Америки, тому що ядерний зонтик над Європою, ми всі добре знаємо, тримає Пентагон, Америка. І е, тільки Трамп, прийшовши до влади, звернув увагу на вбивство мільйонів людей. І єдиний, хто в світі заявив про те, щоб зупинити вбивство українців, це був Трамп. Всі інші казали, давайте ми, е, вибачте, ми, давайте нам зброю побільше, і ми будемо воювати. О, і це позиція президента, і, звісно, позиція всіх тих українців, які знаходяться в Європі, тому що відкрили кордони для жінок, для дітей, і багато сьогодні українців зачепилися, саме зачепилися в європейських країнах за соціальні, на, на соціальному утриманні знаходяться. Дуже багато прийняла таких людей, матерів з дітьми, і наших українців. Німеччина, сама така гарантована соціальна допомога. Вот. І інші країни Європи, і також частково і американці. Вот. Я говорю за, за те, що вони тримаються такої позиції, щоб продовжувати, мол, відбивати свої території і, мол, війну продовжувати. Бо, і, звісно, якщо війна закінчиться, то європейські країни, ну, попросять поїхати, вже не, не кажу грубо, депортують людей, які не знайшли собі роботу і знаходяться на соціальному утриманні цих країн і на налого, на, на налогоплатників тих країн, які працюють на те, щоб ці соціальні, скажімо, утримання відбувалися. Вот. Ну, знову ж таки, ніхто не проти, щоб відвоювати території, все. Але коли Україна відступає, коли захоплюються території, коли продовжується вбивство українських людей, то е, треба бути яким ідіотом, щоб казати, що ми будемо воювати і перемагати. От, ту, е, скажімо, е, країну з шістю тисячами ядерних боєголовок і Україна, яка сьогодні, та, в нас сильна армія, та, в нас дуже потужні, ми, як кажуть, потужний план, потужна перемога і так далі, і так далі. І наших президент сказав тридцять одна тисяча тільки загиблих, публічно, остальне ми не кажемо. Знаємо ми добре, скільки загиблих, скільки їх знаходяться під прапорами отам на наших кладовищах. І мова йде про те, що пора припинити це вбивство, і про що завжди говорить Дональд Джей Трамп. І треба не їхати президенту Зеленському і сідати бігом в Турції, а треба було согласувати з президентом Трампом, раз ти вже підписав ці угоди і раз тебе вже, вибачте за слово, склонили до миру. Треба оприходувати той указ, де ти підписав, що ти не будеш сідати за стіл з, з Путіним. Його треба ліквідувати і пояснити, що, він, що його такого немає, як було підписано е, президентом Зеленським. І дуже багато те, що відбувається сьогодні, війна на крові української нації, і ми дійсно це геноцид, де пауза, е, на, конституція на паузі, і де не працює законодавство, де ми знаходимося в повній зоні беззаконня, ми маємо думати, як же в Україні, чи можливі в Україні демократичні вибори. Я вже зверталася до Трампа, раз ви забрали наші копалини і раз підписали таку угоду, раз ми вже ваша колонія, то вибачте, будь ласка, то ви, будь ласка, забезпечте нам демократичні процеси. А, вот, ми ж не, ми ж не, то ми вже як, ну, як племена, такі, дикі племена в Африці, знаєте, хто прийшов, захопив, то той керує. Вот. І чия мова, того влада, казав великий Конфуцій, що чия мова, того влада, чия влада, того мова. От. Тому е, нас вбивають сьогодні Путін, собака Путін за українську мову. Виходить так.